Друзяшки, всім доброго дня! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Дякуючи їм, ми викопали і продовжуємо перебирати нашу картоплю. І на даний момент хвастатися, в принципі, тут нема чим. Але хто дивився нас, ми разом з вами і з Назаром весною садили картоплю Гранада. Там у тіньочку. І з одної сторони, в принципі, там ми її посадили, наче й погано, бо там не дуже такий класний, так сказати, класні умови для того, щоб вона там росла. Але з одної сторони ми класно зробили, тому що там вона ніколи велика не росте. І ми знаємо, що це все-таки Гранада. І в нас, так як ми брали цю картоплю на розвід, тобі ж Галу, Сорая, Венетта, Лімонка, потім Гранада, і там ще була королева Анна. Що? Торнадсто на тому городі. Ми її тут не посадили, то була червона, і там ми її так і не роздуплилися, де вона була посаджена, тому що вона була в переміжку там. І якщо взяти Рокко і Торнадс, приблизно вони однакові. Але я хотів би зараз на даний момент, от я висипав, я вже тут завершую перебирання цієї картоплі. Да? Тобто це в основному буде використовуватися на посадковий матеріал. Тут ось навіть пролітає ось сорая, ту, що ми перебирали, ось бачили? От, це у нас сорая. А в основному у нас тут йде Гренада. І в основному це у нас посадковий матеріал. Що я можу сказати? От дивлюся я в інтернеті, люди виставляють і продають гранаду. Можливо, вони такі самі, як і я, що продали, так і називаємо. От, якщо б мені людина продала от таку картоплю, да, це у нас Пікассо попала, да, от, і сказала, що це гранада, то я б теж казав би, та гранада не така, а гранада от така. Тому що я ж купив гранаду і вона от такого формату. Гранада, ну, як колись давно, у своє время, коли ми розпочали потрішечку садити городи, а так як я сам родом із села і переїхав у Березань, і мене посадили на третій етаж у квартиру, то мені треба була земля, і мені теща дала тут в кущах 7 соточок города. І я почав садити. І тоді грошей не було, та й можливості такової не було щось там змінювати, але хотілося ритися, щось садити. І в один момент один із моїх товаришів мені предложив картоплю, посадковий матеріал, там перша репродукція, сказав, що буде класно і все. І він мені привіз у мішках отаких з-під сахара. Я її вкинув у погріб.
Це вже перед посадкою. І поїхали ми, коротше, перебирати картоплю. Тьоща Леся Петрівна сюди на участок. У мене тільки погреб був, ще навіть не було построєно нічого зверху. От. І я висипав ту картоплю, а теща каже: "Бляха, що ти купив? Це мусор". І ми саме цікаво те, що, ну, я був би її взагалі не посадив. Але так сталося, що не було чим садити. От, і ми там те, що у нас було своє, посадили, хоч я хотів його замінити. І три рядки посадили тої паршивої. Вона така була в болячках. От, картопля. Вона була теж була гранада. От, вона була довгенька, але була побита болячками. І така суха гниль на ній була, всяка оця ерунда. Тьоща каже, то все херня, не будемо її садити. І ми, я ж кажу, тільки три ряди. А осінь як копали, і я вам кажу, ребята, тоді я ще копав мотоблоком лапою, і ти як вивернеш, а вони отакі лежать один в один, отакі. І ми ж такі, а що ж це за картопля? І давай в інтернеті шукати, а в інтернеті писало, знайшлась тоді картинка, ну це було давно, ще тоді ж не було такого інтернету. Це була картопля, людина називала її дрова. І в людини отако було виложено отако на руку, тільки ж вона була здорова. Отако картопля називалася дрова. Так що для мене картопля гранада, вона відрізняється, тому що от королева Анна, вона більш такого формату. А гранада, вона така довга. І вона ще росте. З одної сторони погано чого, вона росте хорошо, і родить хорошо, і дає класнючий врожай. Вона росте з кубаха в різні сторони, і з нею механічно важко воювати. Так що оце реально гранада. І начебто з одної сторони посадили ми її в самому кінці, а нові сорти посадили тут ближче, бо город невеличкий. Але саме цікаве, що в нас є посадковий хороший матеріал. Ми дали 2 неділі відлежаться картоплі. Дві, да, десь вже 2 неділі, да, десь так і виходить. Десь, да. І зараз ми вже перебираємо. І що ми маємо? Ми маємо вже те, що хтось, да, воно некрасиво, там, неприятно, там є якась гнила, все. Але вона вже одійшла, воно ми її викидаємо в мусорник. Да? От. Більшеньку, понятно, будемо використовувати в їжу. От. Але це реально картопля, яка називається гранада. І була теж, можливо, ще від ґрунтів залежить. А ну напишіть в коментарях, якщо там є у нас спеціалісти, напишіть, чи буде від самого ґрунту, тобто якщо це суглинок, чи глина, чи пісок, чи там чорнозьом, мінятися сама форма картоплі. Ну от реально гранада, вона дуже-дуже довга. А от королева Анна, вона, ну, у мене тут навіть нема. Тут у нас теж є, це ми висипали мішок, який у нас також був там посаджений. Не, кажу мішок, ну, тут в клумачку було картоплю, яку ми посадили. Тут ось дивлюся, теж у нас попадає і лімонка чогось в переміжку, От. А може, це й не лімонка. От, не знаю, ну ми її теж кинемо потім десь у посадковий матеріал, тому що тут у нас вся картопля, тож там в переміжку. Тут навіть я не можу оприділитися, як вам показати, як виглядає от королева Анна. От королева Анна, вона, в принципі, от такого формату, як і лімонка. Вона довгенька, так? Але сьогодні я ще перебирав одну картоплю. Вона знаходиться ось, тобто ж одну я, ну, це посадковий матеріал. Якщо взяти по картоплі Гала, я б таку картоплю, ну, так як її йде чималенько в кущах, оце посадковий матеріал, одна фракція. Оце трошки більше, але таку можна і чистити. Бачите, я вже просто не заснімав, а це трохи більше. Ось. Це сама більша, тож я її поділив на три фракції, а це саме менша. Ось. О. І що я можу сказати по Галі? От вона реально, от така вона гарненька, чистенька, красивенька картопелька. Але це маленька, це вже я з маленької вибирав. У неї є, виходить, дрібна, а і середня-середня, і велика. Але великої, дуже-дуже великої у неї нема. Можливо, якби це була на поливі, то може вона була б і краща. Але по смаковим якостям вона йде у нас за Сороя. Так що все-таки Гала нормальна, але так як люди й говорили, що вона може ну, зробити сюрприз в тому плані, що в неї буде дуже багато картоплі, але вона буде дрібнувата. Але це також залежить, якщо на фоні картоплі, наприклад, отакої, то вона буде маленька виглядати, да, або отакої. Але якщо це буде одна Гала і вибирати там пофракційно ту-ту, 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 то буде непогано. Ще один мінус у цієї картоплі в Гренади, це те, що вона от реально вона довга, як пітюнчики, бачите? Ось вона такого формату. І коли ми її садили, нашу картоплю, це буде у нас друга репродукція, якщо вірити Маланці, да? От, то ми її всю по максимуму забираємо на посадку, але замінити повністю поки не маємо можливості, будемо перебирати і свою. Весною, я думаю, знову будемо десь купувати посадковий матеріал, будемо біля хати, якщо будемо живі, садити. От, і таким чином старатися по максимуму це все діло зробити як посадковий матеріал. І поміняти, тому що, ну, раніше якось було не до цього, а зараз розумію, якщо посадити картоплю там першої репродукції, то і отримуєш результат непоганий. Подивимося, що воно покаже на наступний рік. Тому що, ну, це також залежить від року, від погодних умов. Але по гренаді, я скажу, вона, в принципі, у нас не було такого року, що вона не родила. Це, по-перше, смачна картопля. Да, є в неї мінуси, да, бувають оці чорні такі в неї, я не знаю, від чого воно там залежить. От чорнота, типу як стрес проходить у картоплі, і як розрізаєш, так таке воно чорненьке. Да, вона не така там жовтюща, наприклад, як сори, але вона доволі смачна картопля і смачна в будь-якому вигляді. Одна, я ж кажу, проблема з нею — це технічна посадка, от, коли там механічно, вірніше, ти трактором там садиш і трактором викопуєш. От є свої моменти. Тобто вона вражається механізмами, ріжеться там, наїжджається, бо вона постійно десь кудись. І в неї великі втрати при тому, коли ти її викопуєш. Так що, друзяшки, відро, лайфхак, цей рулить. В принципі, виходить непогано. І із цього всього кабінету моя задача, то, в принципі, як, заділати по максимуму посадковий матеріал. О, так як ми купили по 10, але цієї картоплі ми викопали найменше, чисто із-за того, що ми її посадили в такому місці не дуже класному. Але вона, в принципі, непоганенька. Ми навіть дали їй можливість, бачите, призеленіть. От, і це є дуже добре для зберігання, я думаю. От. Це так, я пам'ятаю, це мені так бабуся колись казала, та картопля, яка йде на посадку, то нормально. І хоч ми в селі копали картоплі, тоді якось так висипали їх прямо на городі в кагатки, вони ще й дурну роботу робили, але копали по сортам, накривали просто обичним бур'яном цим, що рвався. От. Ну, а потім через время набирали мішечки і заносили у погреб уже по типу велика, середня і дрібна свиняча. Тому що раніше там картопля — це все. Це корм і для людей, і корм і для свиней. Ну, але я на даний момент не використовую картоплю свиням як їжу. Тому що колись в своє время я провіряв, у нас раніше було чимало городів, і ми садили, і дровами ми займалися, і були відходи із деревини, коли ти рубаєш, були щепочки, то варили картоплі для свиней. І це тоді я тільки розпочав по-новому, тому що я ж то виходець зі села. Та й думаю, ну як це так? Ну, картопля є, буду годувати. Ще людям копав тоді мотоблоком картоплі, люди мені віддавали вдома, тут там миємо, перебираємо, на дровах варимо. І я посадив одну групу з картоплі, одну без. І я вже 300 разів це говорив. Ті, що їли картоплю, з'їли набагато більше комбікорму, прожили на 2 місяці чи 3 довше. І по ваговій категорії вони получилися такі самі, як ті, що я зарізав раніше. От і все. Тобто завдяки моїй зерновій групі свині мої перетравлювали картоплю в гівно. Так що, ну, от така історія із картоплею. І я вирішив, лучше я її комусь віддам, ну, вона мені не потрібна. Або садити таку, щоб дрібної було дуже-дуже мало. Ну, а та, що остається, я ж кажу, ми віддаємо її людям. О, ще Надежда Анатоліївна, вона така у нас жінка добра. Є в неї тут подружки, бабусі із Чорнобильського цього посілка. І вони теж надивляться Шелудька зараз трохи у Фейсбуці, бо виставляю, і просять у Надежди Анатоліївни там картоплю. А вона бере воно дрібну із дрібненької, вони ж люди оці старіші, вони от кажуть, що ця картопля на посадку найкраща. І вона це дає їм цю картошку, і вони там за 5 копійок, ну там не знаю, 5 копійок, 5 гривень і садять. І у людей родить картопля. Так що і вони кожен рік Надежду Анатоліївну просять, щоб вона це все діло організувала. Так що можу з впевненістю сказати, що це картопля все-таки оце Гранада. От вона так виглядає. О, це не супер тут результат, тому що тут вона була посаджена трошки не там, де треба. Але ту картоплю, яку ми садили з Назаром на полі, от, вона не бачила, в принципі, ніякого ні міндобрива, нічим ми не годували, ні через листок. І тільки один оприскувач я вибризкав по жуку. Перед посадкою ми обробили селектоп, який ми брали, тоді я дивився відео Мазур Ярик Агроном. От. І дядько Петро розказує, як він купляв у Фазенді цей препарат. Я взяв номер телефону, подзвонив і замовив собі на півтони посадкового матеріалу. І от ми обробили. І в принципі жук появився пізніше, але з ним не було стільки проблем, як було раніше. Так що з жуком не боролися, бур'ян не бризкали. 4 рази дисками, да, були там моменти ізначально, бо довго не сходила, от, а бур'ян йшов. Але ми його побороли. Я думаю, що у нас картопля є по максимуму, як там, екологічно чиста і по мінімуму у нас вкладена. Тим паче, що вона чистенька, нема в неї таких там болячок, які були в тому році. Хоч є, тільки що не откинув, тобто суха гниль трошки попадає, от, ну, але по максимуму картопля чиста. Так що картоплю Гренаду також би рекомендував би, щоб була у вашому господарстві. Так що можна мене вже назвати не свиноводом, а картопляником. Ну, я шуткую, звісно, але реально картоплю полюбляю з дитинства, жарену в основному, їв би її кожен день, вже мені 46 шандарахнуло, 47 пішов, а картоплю жарену їв би кожен день. Так що, якщо садите, в першу чергу, Треба це любити. Ну а для того, щоб мати якийсь результат, треба щось туди і вложити. І також зміняти посадковий матеріал, але так як ми люди, а люди, ну, є багато моментів, коли тебе хочуть обдурити. Ми ж не можемо знати, коли людина тобі продає, наскільки це перша репродукція, чи це друга вже, чи це третя. Да? Ну і ми віримо на слово. В картоплі от є такі моменти, що тут же ж не можна людині провірити, що це за репродукція. Так що поки начебто нічого. От мог би сказати, що по маланки непогано, і навіть та лимонка, яку ми брали в картоплі Україну, доволі непогано. Можливо, і рів'єра, яку ми садили, то не рів'єра, а може і рів'єра, але <laughs> просто що ми її в такому місці, може, посадили. Я не знаю. Ну, на наступний рік, я думаю, що ми десь придбаємо і посадимо. Так що отаке коротке відео. Ще хотів би з Назаром зайти ще за зерновий, потім вже прийду, якраз сонечко ще трошки сховається, і доперебираю. Чому перебираю сам? Тому що це моя історія, і коли дівчата починають перебирати, то вони по максимуму тоді відбирають картоплю в їстовну. І вона потім та продасться, та роздасться, а на посадку останеться самий пшик. Так що цю картоплю перебираю сам, а вже перейдемо ту картоплю перебирати, то вже будемо гуртом перебирати. Там будуть задіяні всі. Хоч зараз дівчата зайняті навчання, школа, Назар в зерновому, ну а я займаюся картоплями і не тільки. Так що, можливо, завтра мене не буде. Ми поїдемо передавати автівочки і по-любому заснімемо відео. Але ще хотів би піти в зерновий і зробити наголос на один із інгредієнтів для приготування комбікорму. Так що погнали. Рішив. Так що у нас працює зараз КС-300 Техномашстрой і гранулятор також у нас Техномашстрой. Мені дуже буває образливо, коли кажуть, та хіба це гранулятор? Ні, друзяки, це якраз то гранулятор і це наша, так сказати, наш український виробник. Якщо будете мазати там, де є масльоночка, то не будуть накриватися підшипнички. Да, підшипнички, звісно, комплектація, хочете, можна поставити потім уже дорожче. Ну а так, в принципі, якщо мазати, то ходять. І ще раз зроблю наголос по матриці, бо там, ой, там купив, да в мене гранула не йде. Чим хуже притирається матриця, тим довше вона буде у вас працювати. Це вже провірено. Так що, друзяки, зараз знаходжуся в святая святих, завдяки якій росте наше господарство, птиця і свинки, завдяки яким існує родина Шелудьків. В першу чергу, воно зараз розпочалися жнива по соєвій макусі. Як ви думаєте, який буде прогноз у цьому році по сої? Мені просто цікаво, яка ж буде ціна на соєву макуху, чи підніметься вона, чи ні. Тому що вона реально в цьому році радувала усіх тих, хто займається сільським господарством. Кукуруза, я правда не знаю по чому зараз, але ось кукурузка у нас, пшеничка.
Ячмінь ми частково у нас змелений, частково ні. Соняшникова макуха. Оце той інгредієнт, який мене привів реально сюди зараз на даний момент зерновий склад. Ми давненько його не купляли. Останній раз ми брали в Рогозові. Ні, останній раз ми брали у Требухові, у хлопців там, де ми соєву макуху беремо. Там також був соєвий, соняшниковий шрот. Соняшниковий, не соєвий. Ми брали по 13 тисяч. Ну, там якісь моменти були. А в Рогозові ми брали по 12. А тут я кинувся купити, її немає. І бройлерна королева мене питала, дзвонила, де ти купляєш там туди-сюди. І від того її не було. І ми її купили, заїхали в Світ кормів 17,50, заїхали ще в один магазин за переїздом 16. Сонях теж почали вже молотити. А ну напишіть, яка ж буде в цьому році ціна на соняшникову і соєву макуху. Якщо ще ці два інгредієнта піднімуться, то я думаю, комбікорм підніметься до 30 гривень. На сьогоднішній день там бройлерячий середня ціна, в залежності від виробника, 25 гривень це ростовий комбікорм. Я не кажу там про стартовий. Да, там можна протеїни набрати рибне, м'ясокосне борошно, косне, там, кров'яна мука і багато-багато іншого. Ми в своїх комбікормах використовуємо тільки соняшникову і соєва макуха. Це два інгредієнта і це буква Б, білок. Тобто ми його використовуємо, але ще для тих людей, які буває тирять або переписують рецептури, друзі, якщо ви кладете велику кількість білка, не забувайте класти вітамінно-мінеральну добавку, яка містить безпосередньо амінокислоти і ферменти. Тому що є ще такі вітамінно-мінеральні добавки, як 0,5 і одинички, бленди, в яких немає амінокислот. Бувають і такі моменти, бо колись людина мені привозила і пух, дивишся, а вони не будуть синтезувати і розщепляти білок в кров. Так що будьте уважними, читайте, спілкуйтеся з людьми, які в цьому розбираються, і підтримуйте один одного, діліться інформацією. А не так, як деякі. У мене є, ну я тобі не скажу де. То нахер ти мені кажеш, де ти брав, якщо ти не хочеш мені казав, де ти брав, мяв, мяв, мяв і мене далі. Так що, друзі, на цьому буду завершувати наш відосик. Хочу всім подякувати за довіру, за підтримку. Ми рухаємося далі і в домашньому господарстві, і в підтримці наших Збройних сил України. Так що, я думаю, що завтра, якщо нічого не поміняє, ми на нейтральній території зустрінемося з хлопцями і поїдуть. Бусик поїде, правда, в 12-ту бригаду, а джип, той, що колись працював у 12-й бригаді, поїде в 25-ку. Так що всім миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько. Всім пока.